Якщо ти зараз шукаєш пальто на розпродажі, спершу подивись це відео. Зекономиш і гроші, і нерви. Сьогодні покажу три види верхнього одягу, які варто брати на зимових сейлах, бо вони не втратять свого вигляду ні через рік, ні через три. А наприкінці розкажу, як обрати пальто, яке завжди виглядатиме дорого. Став лайк, якщо в тебе вже відкриті вкладки з розпродажами. І поїхали. Перше пальто. Це база, без якої будь-яка зима виглядає недосконало. Є два фасони, які перевірені роками: пальто-халат і пальто-кокон. М'які лінії, довжина міді, чистий крій. Це те, що виглядає елегантно в будь-який сезон. Але головне – мінімум декору, без масивних гудзиків, великих кишень і фантазійних комірів. Такі деталі не додають шарму, вони просто роблять річ короткоживучою. А щоб пальто не виглядало нудно, пограйся з кольором. Графіт, бордо, відтінок карамелі чи хакі. Ці кольори залишаються поза трендами. Далі шуба, але така, у якій хочеться жити, а не тільки виходити. Найактуальніші зараз це шуби прямого крою з коротким ворсом. Вони тримають форму, не додають об'єму і виглядають стримано дорого. Обирай штучну чи натуральну. Головне, щоб текстура виглядала чистою, без блиску чи надлишкової пухнастості. І, звісно, пуховик, але тільки той, який не зіпсує пропорції. Обирай матову тканину, чіткий силует і мінімум фурнітури. Пуховик не має бути масивним, він має виглядати зібрано. Такі моделі довше тримають форму і легко поєднуються із сукнею, і з денімом. То як же зрозуміти, що пальто справді якісне? Якщо пальто не блищить, не колиться і не розчарувало через сезон, вітаю, ти купила розумно. А якщо хочеш шопінг-гід із конкретними моделями пальт, шуб і пуховиків, пиши в коментарях слово «зима», і я тобі його надішлю. Якщо ти вже на розпродажі, зупинись, вдихни і перемотай на початок, потім подякуєш.